Вітаю, двадцять третє січня. Мене звати Катерина Терещенко. Зеленський готовий підписувати. У Києві буде ще гірше. Від нових російських ударів загинули люди, а жителька Рівненщини спрямовувала балістику на український ТЕЦ. Про це далі. Ми готові підписувати. Президент Володимир Зеленський заявив, що договір про гарантії безпеки для України вже лежить на столі. Він повідомив, під час переговорів із Дональдом Трампом він детально і жорстко порушив питання протиповітряної оборони, ключове для країни, яка живе щодня під загрозою ракет і дронів. Тепер Україна очікує позитивних рішень від США. За словами Зеленського, гарантії безпеки вже сформовані, а відповідний договір повністю готовий до підписання. Саме він має стати основою для цілої серії наступних угод. Тепер м'яч на американській стороні. Президент України прямо заявив, чекає від Трампа дати та місця, де ця угода може бути підписана. Тобто питання вже не чи буде договір, а коли і де. Ключове питання – ситуацію на Донбасі сторони обговорять у Абу-Дабі, заявив президент Зеленський. Там США, Україна та Росія готуються до першої з початку війни тристоронньої зустрічі. Це може бути ще не найгірше. Кличко звернувся до киянин з жорстким попередженням. Мер Києва говорить прямо: ситуація в місті вкрай складна і розслаблятися зараз небезпечно. Віталій Кличко закликав усіх, хто має можливість, виїхати за місто, де є альтернативні джерела електрики та тепла, не ігнорувати цей варіант. За його словами, поточні проблеми можуть бути лише початком. Окремо мер наголосив: зробіть запаси вже зараз, вода, продукти, необхідні ліки. Це не пересторога на всяк випадок, а реакція на реальну загрозу. Кличко підкреслив, з великою вірогідністю Росія продовжить удари по критичній інфраструктурі не лише Києва, а й усієї України. Меседж простий і жорсткий. Якщо є план Б, час ним скористатися. Так жити – це не життя. Дональд Трамп уперше заговорив про енергетичну ситуацію в Україні після масованих обстрілів. І ні, він не став прямо засуджувати самі атаки. Натомість зосередився на тому, в яких умовах сьогодні змушені виживати українці. За словами Дональда Трампа, в Україні зараз навіть холодніше, ніж у Канаді, а життя без опалення, коли на вулиці мінус двадцять, він назвав надзвичайно важким. Більше того, Трамп розповів, що особисто питав Володимира Зеленського, як люди взагалі це витримують, і визнав, те, як українці живуть, працюють і не здаються в таких умовах, дійсно вражає. От така заява, без гучних політичних оцінок, але з прямим визнанням: виживати без світла і тепла – це не життя, а випробування. Зазначу, морози в Україні поступово відступають. З наступного тижня очікується м'яка європейська зима. Температура повітря підніматиметься вище нуля, повідомила синоптикиня Наталка Діденко. Тим часом крижана територія Гренландія несподівано стала ключовою фігурою у черговій спробі зупинити війну в Україні.
Поки весь світ дивився на Давос, переговори щодо війни у Європі отримали новий поворот, і головну роль в цьому зіграв саме острів, про який раніше говорили лише у зв'язку з геополітичними суперечками між США та Європою. За даними Політіко, ситуація навколо Гренландії стала неочікуваним каталізатором для перемовин щодо України. Коли американці кажуть, що їм загрожує Росія в Гренландії, деякі союзники відповідають американцям: добре, ми розуміємо, це занепокоєння, але найкращий і найефективніший спосіб – це перемогти Р Ф в Україні. Там зараз вся лінія фронту. Наша спільна лінія фронту, сказав литовський депутат Зигімантас Павільйоніс. І поки сильні світу цього у глибоких дискусіях про мир, у ніч на двадцять третє січня Росія знову жорстко вдарила по Україні. Четверо людей, серед яких п'ятирічна дитина, загинули внаслідок російського удару Б П Л А по приватному житловому сектору селища Черкаське Краматорського району. Тіла двох людей, в тому числі й дитини, надзвичайники дістали з-під завалів зруйнованого будинку. Ще п'ятеро мешканців поранені. На місці працюють рятувальники, вони розібрали близько п'ятсот кілограм будівельних конструкцій, а також ліквідували пожежу. Постраждали мирні люди і у Дніпрі та регіоні. Росіяни масовано атакували безпілотниками, і наслідки вже є. Люди поранені, інфраструктура пошкоджена. Загалом протиповітряна оборона збила більше сімдесяти ворожих дронів, але принаймні дев'ятнадцять Б П Л А влучили у дванадцяти різних локаціях в Україні. Далі про легкі гроші та важкий вирок. Ес Бе У затримала агентку, яка наводила ворожу балістику на київські ТЕЦ. Йдеться про жительку Рівненщини. За словами Ес Бе У, росіяни завербували її банально через телеграм-чати з легкими заробітками. Без ідей, без ідеології, це просто гроші. Спочатку куратори відправили її на Київщину, там вона об'їжджала ТЕЦ, уважно фіксувала їхній стан після регулярних атак Росії, що пошкоджено, що ще працює, куди варто бити наступного разу. Згодом завдання ускладнилися. Агентка вирушила на Одещину, де оселилася в готелі з видом на залізничну станцію. Із вікна номера вона стежила за рухом потягів із військовою технікою, які прямували на фронт. Далі Чернігівщина. Там вона орендувала квартиру біля автотраси, встановила камеру з віддаленим доступом і передала контроль Ф С Б. Камера фіксувала переміщення ешелонів і колон Сил оборони України. Фінал цієї історії не такий, як розраховували куратори. Ес Бе У затримали зловмисницю саме в Чернігівській області. Тепер замість легких грошей реальний вирок – довічне ув'язнення з конфіскацією майна. На сам кінець зміню тему, бо про це також потрібно сказати. США офіційно вийшли з ВООЗ і залишили після себе борг у двісті шістдесят мільйонів доларів. І це не жарт, а реальна політика великої держави.
Сполучені Штати завершили свою процедуру виходу з Всесвітньої організації охорони здоров'я, але роблять це не з чистого аркуша, а з величезними непогашеними боргами, приблизно у двісті шістдесят мільйонів, які вони не заплатили, пише Bloomberg. Цей крок став фіналом річного процесу після того, як президент Дональд Трамп ще в перший день свого другого терміну підписав наказ про вихід із Світової медичної агенції. Він критикував ВООЗ за те, що, на його думку, організація не впоралася з пандемією ковід дев'ятнадцять, не провела реформ і, мовляв, була під політичним впливом. Тож США повністю припинили фінансування ВООЗ, американських співробітників відкликали з усіх офісів і зі штаб-квартири в Женеві. Вони вийшли з усіх керівних органів та технічних груп, що працювали під егідою ВООЗ. І от тепер найцікавіше. Згідно з правилами, щоб піти з організації, країна має повідомити за рік і погасити свої внески. Але США цього не зробили і ем, залишили за собою величезний борг. США були найбільшим грошовим донором організації у двадцять другому — двадцять третьому роках. Вони дали майже один і три мільярди доларів. Без цих грошей департаменти ВООЗ можуть скорочувати програми, зокрема ті, що борються з ВІЛ, поліомієлітом, еболою та іншими глобальними загрозами. І навіть може вплинути це на готовність світу до майбутніх пандемій, пише Bloomberg. Своєю чергою ВООЗ планує обговорити юридичні шляхи вирішення проблеми боргу на засіданні у травні, але підкреслює, у неї немає чітких механізмів примусу до виплати. Друзі, зате ми маємо власні чіткі механізми уважно стежити за оновленою інформацією. Усе, що вам потрібно знати, є на Клочок Тайм. Щоб не пропустити, підпишіться, бережіть себе та підтримуйте рідних.